Танці на кістках. Окупанти готуються відкрити в окупованому Маріуполі театр, який самі ж і знищили. 3 роки тому російські терористи скинули на Маріупольський драмтеатр надпотужну бомбу. Всередині ховалися беззахисні люди, а на землі великими літерами було написано «Діти». Але не людей це не зупинило. Театр перетворився на братську могилу. Загинули сотні мирних жителів, зокрема величезна кількість дітей. Точна кількість жертв досі, до сьогодні, уявіть собі, невідома. Росіяни ж зробили все, щоб приховати масштаби цієї трагедії. Місце найбільшого воєнного злочину тепер перетворюють на майданчик для російських вистав і концертів. Окупанти хизуються фінішною прямою у відновленні, щоби до нового року почати там роботу. Оновлений театр стане однією з найкрасивіших локацій міста і зустріне мешканців до новорічних свят. Так цинічно хизуються темпами будівництва.
Наш об'єкт відвідала делегація з Санкт-Петербурга.
Наш объект посетила делегация Санкт-Петербурга.
Було перевірено хід відновлення драматичного театру.
Проверен ход возобновления работ драматического театра.
Роботи тут ведуться згідно з графіком.
Работы ведутся согласно графику.
Є певні рекомендації, до яких ми, звичайно ж, прислухаємося.
Есть определенные рекомендации, к которым мы, конечно, прислушиваемся.
На сьогоднішній день завершуються роботи по монтажу інженерних систем.
На сегодняшний день завершается работа по монтажу и назначена дата проведения опытных испытаний и пусконаладочных работ.
І дата пілотних випробувань і пусконалагоджувальних робіт призначена.
Также завершается работа по отделке.
Оздоблювальні роботи теж завершуються. Вже приступили до декорування ліпнини і покриття позолоченою фарбою в головних приміщеннях драматичного театру, таких як глядацька зала і фоє, і далі по кулуарах.
Приступили уже к художественному оформлению лепнины и покрытию золоченой краской лепнины в главных помещениях театра. В зрительном зале. И на завершающем этапе находится работа по благоустройству территории, прилегающей приступили к посадке зеленых насаждений.
На завершальному етапі роботи з благоустрою прилеглої до драмтеатру території ми вже розпочали висадку зелених насаджень. Також найближчим часом мають бути завершені роботи з архітектурно-художнього освітлення будівлі та проекції на два фасади драмтеатру.
Также в ближайшее время должны завершить работы по архитектурно-художественному подсветке здания и проекция на два фасада драматического театра.
А перед цим жителі міста вже могли спостерігати за тестуванням робочого варіанту фронтону, архітектурного та художнього освітлення.
Некоторое время назад жители города могли наблюдать за тестирование рабочей версии фронтона архитектурно-художественной подсветки. Надеемся, что в ближайшее время сможем порадовать жителей и гостей города полноценным уже подсвеченным театром в вечернее ночное время.
Сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо порадувати жителів і гостей міста повноцінним, вже освітленим театром у вечірній і нічний час.
Будет очень красиво.
Це буде дуже красиво.
В преддверии новогодних праздников было определено место установки новогодней ели.
Напередодні новорічних свят було визначено місце для встановлення новорічної ялинки.
Ель заказана в пути.
Ялинка замовлена, знаходиться в дорозі і буде встановлена найближчим часом і буде радувати своїм зовнішнім виглядом всіх жителів і гостей міста.
Будет в ближайшее время установлена и радовать всех жителей и гостей города своим видом.
Я не знаю, як можна взагалі це прокоментувати. І дуже багато російських музичних діячів, назвемо їх так, не цуралися того, щоб виступати на кістках вбитих людей, вбитих дітей. Проте давайте поговоримо про глобальні цілі ворога. Вони роблять це не просто так, не для того, щоб ми з вами знову плакали і обливалися слізьми. Я би сказала, не лише для цього. Долучається до нашої розмови Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олеже, мої вітання. Починаємо сьогодні з доволі щемної теми. Це знущання над Маріупольським драмтеатром. Власне, розказала нашим глядачам, що там зараз відбувається. От заслухали російських покидьків, які там влаштовують просто шоу на кістках. І мені так собі бачиться, що це черговий спосіб не лише тиску на українців, так, демонструючи те, що можуть росіяни зробити з Історію тих, кого там вбили, і приховувати свої злочини. Ну, а ще й, мабуть, що на внутрішнього споживача. Як ви гадаєте?
Вітаю вас. Ну, дивіться, тут дві сторони є. Чисто моральна людська, ну, ви абсолютно праві. Танці на кістках, ну, це ж так по православному, по-російськи, ну, по їхньому, да, по їхній інтерпретації православної релігії. Що ще раз доводить про те, що ці скрепи релігійні, які існують в Росії, це лише просто фасад, це лише ідеологічний наратив, який зручно виправдовувати криваві злочини. А другий момент, ну, вони відновлюють за рахунок російських грошей, за рахунок прибутків від нафти, за рахунок недовиплат соціальних для своїх росіян. Та хай відновлять. Ну, дивіться, ми потім деокуповуємо, фактично отримуємо той самий Маріупольський театр, але за російський кошт відбудований. Я нічого не бачу цьому такого, знаєте, принципово щемливого. Тому єдине, що прийдеться трішки капітально зачистити від російських курок, я маю на увазі гербів Російської Федерації, якщо на той час буде існувати ще така держава, то і все, і ми маємо моральне право потім вимагати всіх репарацій, в тому числі за такі ганебні злочини, які сталися в Маріуполі в умовах, коли якась людина ж натиснула цей курок і видала ж цей наказ, ну, людина в лапках, звісно ж. Тому, враховуючи багато смертей випадкових в Російській Федерації, військових, які безпосередньо дотичні до виконання злочинних наказів і військових злочинів, які періодично або у них вибухають авто, або вони стають жертвами певних різних випадків, я думаю, до тих осіб, які причетні до маріупольського злочину, карма таки надійде. Сьогодні, завтра, післязавтра, але обов'язково надійде.